Всім привіт! Розпаковка AirPods. Ну, це не оригінал, це репліка. Будемо зараз відкривати. Мені самому цікаво, що вони собою представляють. Побачимо. Ну. Тако. Інструкція. Тут багато того, чого я не буду читати. Самі навушнички. Зарядне. Так. Це або запасні, напевне, що запасні. Це що таке? А там ще теж є запасних парочка. Зарядне. Ну і навушнички. Ну, виконано все досить, досить якісно. Зараз будемо тестувати. Що я вам скажу? Навушники супер, грають класно. Хороша покупка. Попри те, що репліка, все якісно зроблено. Звучання круте. Все супер. Дякую за увагу.